Критика серед християн – це нормально чи за цим можуть ховатися зовсім нечисті мотиви? Як взагалі реагувати на критику? Про це ми сьогодні поговоримо. Вітаємо вас, наші глядачі, на каналі logos. Наша рубрика «Біблійні питання та відповіді», наш постійний гість Юра Щерба. Вітаю тебе!
Вітаю, Ліза, вітаю всіх наших глядачів.
Давай розбиратися спочатку. А, критика – це добре чи це погано? І чи взагалі вона має місце в, серед християн?
Ну, я взагалі розрізняю такі поняття, як конструктивна критика, деструктивна критика та критичне мислення.
Що це таке? Давай поясни.
А давай скажемо так, людина, яка має критичне мислення, вона практично все аналізує. Вона багато інформації ставить під сумнів. Чому? Тому що кінцева ціль критичного мислення – це відрізнити, де правда, а де обман. І ясна річ, що це є позитивна характеристика, і я думаю, що в основному люди, які мають критичне мислення, вони дають конструктивну критику, що також є добре. Коли ж справа торкається деструктивної критики, то, як вже саме слово підказує, вона носить більш такий негативний, деструктивний характер, хоча, я вважаю, все ж таки зріла людина, вона може навіть і деструктивною критикою скористатися для свого блага. І, до речі, на мою думку, ніщо так не проявляє, напевно, зрілості людини або відсутності зрілості, як саме реакція на критику. Конструктивна критика – це, я скажу, що є те, що кожному із нас потрібно і що, напевно, ніхто із нас не хоче чути. Власне, вона показує нам, де ми не дотягуємо і де саме нам потрібно більше працювати. Але саме вона сприяє нашому розвитку і нашій зрілості. Людина, яка ніколи не приймає критики або емоційно на неї реагує, вона ніколи не буде рости і розвиватися. Ось цікаво, навіть в притчах є текст, де написано, каже, хто любить науку, той любить знання, а хто докір ненавидить, той нерозумний. Тобто, згідно цього тексту, людина, яка не хоче чути докору або конструктивної критики, вона нерозумна.
Добре, Юрій, є конструктивна критика, а є критика з бажанням зробити людині боляче. Наведи приклад конструктивної критики.
Мені здається, що в Біблії, окрім Ісуса Христа, звичайно, ніхто так геніально не справлявся як із конструктивною, так і деструктивною критикою, саме як Мойсей. Недарма про нього написано, що він був найлагідніший за всяку людину, що на поверхні землі. І я не знаю, в чий адрес ще в Старому Заповіті лили стільки деструктивної критики, як в адрес Мойсея. Тільки щось пішло не так, і Біблія нам описує, що люди почали одразу нарікати на Мойсея. То ти нас вивів там в цю пустиню, там, щоб ми тут повмирали, краще б ми вмерли в Єгипті і так далі, і тому подібне. Правда, ми читаємо навіть один раз, вони й Мойсея достали, так, що він навіть і не війшов в обіцяну землю і також помер а, в пустині.
Але що цікаво, що Мойсей, він вмів правильно реагувати не тільки на деструктивну, але і на конструктивну критику. Бо, знаєш, часом, коли людина чує багато безпідставної критики в свій адрес, у неї вже випрацьовується, як можна сказати, така імунна система, де ти вже починаєш все відкидати і нічого не приймати. Тому що тобі здається, що у всіх погані мотиви, всіх погані наміри, і всі хочуть тебе просто, ну, так критикувати без всяких підстав. Але що цікаво, коли одного разу до Мойсея в пустиню прийшов його тесть Єтро і подивився на його лідерські здібності, то що він зробив?
Прокритикував.
Прокритикував Мойсея. Так, він сказав: слухай, ти недобре це робиш, глянь на цих всіх людей, вони стоять ось перед тобою з самого ранку до самого вечора, ти втомлюєш себе, ти втомлюєш людей. Він каже, слухай, вибери здібних людей і делегуй якусь частину праці для них. І мене просто вражає реакція Мойсея. Дивись, що написано. Каже, і послухався Мойсей голосу тестя свого, і зробив усе, що той був сказав. А міг би, ну, міг би просто промовчати, ну, з поваги до тестя, і далі робити своє.
Угу.
Міг би навіть кивнути головою, що да, ви праві, тесть пішов, а я роблю так, як і робив раніше, і про себе навіть думати, що ну, я знаю, як краще без вас. Взагалі-то Бог мене вибрав для цієї, цього народу, Бог зі мною говорить лицем до лиця.
Угу. Я знаю, що я роблю. Ага.
І більше того, ще один цікавий момент, він міг би подумати, слухай, а Бог мені ніколи не казав, що я щось роблю не так. Якби я щось робив не так, ну Бог би мені сказав, він же зі мною говорить, правда?
Угу. Угу. Знаєш, в мене більше Мойсея. <laughs>
Ми не більше Мойсея, але що цікаво, що ми порою теж не усвідомлюємо, що, напевно, усвідомив Мойсей в той момент, що порою Бог до нас говорить через людей, які дають нам конструктивну критику.
Але знаєш, Юра, правду теж можна сказати по-різному. Та? Говорив один служитель Сергій Вітюков, що іноді правда вона тяжка, як камінь.
Угу.
І потрібно багато мудрості, щоб не, не кинути її, а щоб запакувати в любов і подати.
Угу.
Так? Взагалі, а, як правильно давати конструктивну критику для людини, яка справді щиро хоче, щоб ти виправився чи я виправилася?
Так, звичайно, наш підхід відіграє величезну роль, і я з цим згоден. Мені здається, саме головне – це те, щоб людина, якій ми даємо докір, до якої ми підходимо, вона відчувала і була впевнена, що ми зацікавлені в тому, щоб їй було добре. Тобто це вже наші відносини, це наскільки людина нам довіряє, правда?
Угу. Угу.
І ось знову ж таки, вертаючись до того ж самого Мойсея, давай глянемо зараз на самого Єтро. Коли Єтро давав критику, а я думаю, що Мойсей, він знав, що його тесть, він, ну, зацікавлений в ньому.
І я ще що зауважую, от, давай скажемо так, Єтро міг би промовчати. Ну, він міг би побачити, що щось не так. Це мій зять, він міг би його просто похвалити. Ну, який ж ти в мене молодець, найкращий зять, який в мене є.
Мгм. Мгм.
Хай тебе Бог благословить, і промовчати. Тобто, знову ж таки, ми говоримо підхід. Важливо правильно сказати, але промовчати – це також неправильно. Чому? Що я зауважую? Знаєш, порою ми для того, щоб бути такими позитивними, а ми хвалимо людей в той час, коли їм потрібно дати конструктивну критику. Наприклад, а брат проповідував, ми приходимо, кажемо, який ти сьогодні молодець був, яка в тебе хороша проповідь була. А ти піди попитай людей, і люди сидять і думають, ну коли вже той брат закінчить проповідувати? Тобто в такому випадку, можливо, потрібно не хвалити, а просто дійсно підійти і сказати правильним тоном, з хорошими мотивами дати братові конструктивну критику. Що цікаво, що Ісус, коли ми дивимося на його життя, він не завжди був позитивний, але він був завжди правдивий. Чи людям це подобалось, чи ні, але він говорив саме так, як воно було на самій правді. Мені здається, що в цьому якраз і є вся суть конструктивної критики – сказати правду і сказати її правильним тоном, правильним чином.
Підхід правильний.
Підхід правильний.
Чи є моменти, коли е, взагалі не варто приймати е, критику в свій адрес? Може бути в людини бажання, знаєш, висміяти, а не с- е, сказати з сіллю, щоб ти виправився. Знаєш, є така притча е, неканонічна. Вовк піймав ягня і каже, е, щ- ягня запитує, чого ти мене хочеш з'їсти? А вовк йому відповідає, що ти винний лише в тому, що мені хочеться їсти.
Угу.
Тобто людина може бути невинна, але от е, через свій успіх вона може відкривати, скажімо, е, власні якісь там а, недосягнення інших людей, да?
Угу. Да.
І це може внутрішню людину е, тригерити.
Угу.
І взагалі, як би ти, е, які ти поради дав людям, які несуть служіння, отримують е, критику в свій адрес, е, практичні поради від тебе?
Ну, найперше, що я хотів би почати, а це якщо ви щось робите або хочете робити, обов'язково чекайте критику. Як правило, чим більше людина робить, або навіть чим вищу посаду вона десь в служінні займає, тим більше таку людину критикують. Древній грецький філософ Арістотель, який ще жив до навіть Ісуса Христа, він сказав таку дуже цікаву фразу. Він каже, ви можете дуже легко уникнути критики, нічого не говоривши, нічого не робивши і ніким не бувши.
Мгм.
Хоча з точки зору Біблії я бачу, що це тільки частично правда. Чому? Тому що віруючі люди, які нічого ось так не робили, не, ніким не були, нічого не говорили, а свого часу вони почують критику від самого Господа Ісуса Христа, який їм скаже, ти лукавий і лінивий раб. В нашому житті ми повинні пам'ятати, завжди будуть люди, яким не буде подобатись, що ми робимо і як. І моя порада, якщо ви щось робите, якщо ви служите, приймайте критику в свій адрес як невід'ємну частину вашого життя і служіння. Просто живіть з нею, а, і не дозволяйте, щоб вона впливала на ваш а, настрій або на те діло, яке ви робите. Це перше. Друге, я думаю, важливо звертати увагу на те, хто нам дає критику. Одна справа, коли, скажімо, тобі дає критику людина, яка разом з тобою десь служить, разом працює.
А зовсім інша справа, коли критикує людина, яка сама в церкві, скажімо, нічого не робить. Чому? Тому що в притчах є такий цікавий вірш, де написано, каже, що лінивий є мудріший в очах своїх за сімох, що відповідають розумно. Дуже часто саме лінива людина, вона критикує усіх і все, і тільки по тій причині, що вона не знає, не усвідомлює реалій того чи іншого служіння. Вона живе своїми якимись ілюзіями, якимись мертвими ідеями, теоріями, які не практичні в реальному житті. Вона навіть сама не може втілити своїх же ідей в життя. Чому? Вона ніколи цього не пробувала. І їй здається, що ось так було би краще.
Бо є теорія, є практика, правда?
Бо є теорія, де практика.
І це різне буває.
Так, і це тому, тому я кажу, що важливо, хто нам дає критику, тому що якщо нам дає критику людина, яка також задіяна в цьому служінні, а скоріше всього, це дуже вагома критика.
Угу.
Якщо ж критикує хтось взагалі, хто дуже далекий від цієї справи, а, то така критика, вона може не мати абсолютно ніякої ваги. А, ну, третій момент – це сама інформація. Чи те, що, скажімо, про нас чи нам говорять, воно правда чи ні. Якщо ми є чесні з собою, і ми розуміємо, що ця інформація, вона неправдива, ну, то ми в одне вухо впустили, з другого випустили. А, ну і ще одне, про що варто згадати, як ти вже а, в питанні своєму нагадала, це мотив, який може керувати тією чи іншою людиною. А, я зауважив, що, скажімо, якщо, наприклад, ти комусь не подобаєшся, да, то ця людина, вона тебе буде критикувати незалежно від того, що і як ти робиш. Тобто ти ніколи не зможеш зробити щось так, щоб догодити цій людині. Тобто мотив може бути ненависть. А інший мотив може бути заздрість також. Коли людина заздрить, а, вона буде критикувати, і знову ж таки це не тому, що ти щось не так робиш.
Угу.
Пригадуєш, як Мойсей та, а, не Мойсей, вибачаюся, а Арон та Маріам, вони нарікали на Мойсея за його жінку. Так написано.
Угу.
По крайній мірі, це була така їхня офіційна версія. Хоча, якщо ми вивчаємо цей текст в його контексті, то ми бачимо, що мотив там був зовсім інший. Вони казали, що Бог говорить тільки з Мойсеєм, з нами також говорить Бог. По суті, жінка Мойсея там взагалі була ні до чого. Там була проблема з заздрістю і з боротьбою за владу. А це просто була така офіційна версія, щось, ну, щось ти там не так зробив. Або пам'ятаєш ти, як ще Юда Іскаріотський, він розкритикував Марію за те, що вона вилила оце дорогоцінне миро на ноги Ісусові. І він казав, чому б миро оце не продати за триста динаріїв та й не роздати гроші убогим. Ну, ніби логічно сказав, ніби все правильно. Але що цікаво, Біблія далі відкриває справжній мотив Юди.
Угу.
Написано, каже, що він це сказав не тому, що про вбогих так сильно журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що туди вкидали. Він просто хотів якусь частину цих грошей собі. Це був справжній мотив. І я скажу, що нерідко, а критикуючи нас, люди можуть мати якісь заховані мотиви, про які ми навіть можемо і не здогадуватись. А це чому не завжди потрібно приймати критику в свій адрес, а провіряти, який може бути мотив за тією чи іншою людиною.
Мгм.
Але при тому всьому, як я говорив, слід завжди пам'ятати, що є люди, які щиро хочуть нам добра, які приходять з конструктивною критикою, які дійсно хочуть покращити, що ми робимо. І щоб, знаєш, коли ми бачимо навіть багато деструктивної критики, щоб ми не відкидали все, тому що це для нас недобре. Тобто треба вміти розрізняти, де хороша критика, де ні, і вірити, я в це вірю, що є дійсно навкруги нас чимало людей, які хочуть нам добра, які приходять до нас з критикою.
Знаєш, я пригадала свій шлях в медіа, коли я тільки починала, було достатньо непросто, я отримувала чимало критики і коментарів в свій адрес, неприємної.
Угу.
Часто неконструктивної, тому що люди, які використовували слова, ти дивишся, що це не, вони не бажають тобі добра, це бажання принизити і краще б ти замовчала.
Угу.
І я, правда, не могла зрозуміти, ну як це ж віруюча людина, начебто віруюча, що вона не спасена. І в мене просто в голові в мене не складався пазл. Я пам'ятаю, на одному з кемпів мені було таке слово, що ем, є люди, які не пильнують, їх диявол використовує в своїх цілях.
Угу.
І для мене просто як відкрилася ша, е, ця ширма, бо я не могла зрозуміти, що, тобто, виявляється, коли людина не пильнує, вона може не зауважувати, що її уста використовує диявол, так само, як з Петром.
Угу. Угу.
Один раз Петро каже, ти син Божий, потім каже, пожалій себе. Тобто в людини завжди є така небезпека.
Угу.
Юду сатана використав для того, щоб зрадити Ісуса. І я думаю, завжди варто перевіряти взагалі, а, а я хочу зараз сказати цій людині зауваження, а що мною рухає взагалі? А, які слова я підбираю і якого я духа, знаєш, як казав Ісус а, теж а, до учнів, які хотіли звести огонь з неба.
Угу.
І Ісус їм каже, ви не знаєте, якого ви духа. Завжди важливо це перевіряти.
Бачите, підняла ще одну дуже важливу думку в цій темі. Ми говорили багато, як реагувати на критику, а як давати критику, тобто провіряти своє серце, свій мотив, свій підхід, а для того, щоб дійсно ця критика була конструктивна, корисна і щоб дійсно не бути використаним дияволом для руйнації Божого діла.
Угу. Угу. Бо, знаєш, іноді ми за істину готові горло перерізати, але а, не перевіряємо, якого ми духа, а це дуже важливо.
Да, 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 да.
Що ви думаєте з приводу цього? Як взагалі ви реагуєте на критику? Напишіть нам про це в коментарях, ми будемо раді це прочитати. Також нагадую, що ви не забували підписуватися з нашого каналу, ставити свої лайки, не забувати ділитися цим відео зі своїми рідними та друзями, якщо воно вам сподобалось. Дякую тобі, Юрій, що ти був з нами. Дякую за цю розмову. Благослови вас Бог і до зустрічі вже в наступному випуску.
Благословінь вам.